чотирнадцять годин сорок сім хвилин. Над болотистими плавнями Дніпра з'являється Мі двадцять чотири, важкий український ударний гелікоптер. Низький політ, майже впритул до землі, без прикриття, без маскування. День, чисте небо, він ніби спеціально показує себе. Він рухається повільно, важко, під крилами чотири блоки Б вісім В, кожен з яких несе по двадцять ракет С вісім. Усього вісімдесят снарядів. Один виліт, і за потужністю це порівнянно з артилерійським дивізіоном. Але зараз ця міч спрямована не по техніці, він заходить у зону, де фронт вже давно не активний. З російського боку спостереження веде розрахунок переносного зенітного ракетного комплексу дев'ять К тридцять вісім «Ігла». Два бійці засіли на даху напівзруйнованої будівлі в районі старих складів. Сектор тихий, останні тижні тут працювали лише дрони та рідкі артспостерігачі. Раптом з'являється ціль, яку не треба шукати, вона сама зайшла в гості. У бінокль видно, український гелікоптер справді йде відкритою траєкторією. Висота не вище тридцяти метрів, швидкість менше двохсот кілометрів на годину. Це не схоже на бойовий маневр, це як наживка на гачку. Але у розрахунку немає права сумніватися, якщо ціль у зоні ураження, значить вогонь. У цей момент Мі двадцять чотири розвертається на бойовий курс. Пілот натискає кнопку скидання. У небі вибухова черга з вісімдесяти ракет. Вони йдуть каскадом, як хвиля, свист, пил, спалахи. Ракети розлітаються віялом на п'ятсот метрів. Деякі з них б'ють по занедбаних будівлях, частина падає у воду, інші просто йдуть у порожнечу. На перший погляд, це безглузда трата боєприпасів, ні позицій, ні живої сили. Наче хтось вирішив влаштувати шоу. Але насправді це перша фаза операції. Ракети створюють не просто шум і руйнування, вони створюють теплову завісу, величезна кількість спалахів, палаючих уламків, слідів від двигунів. Усе це насичує повітря інфрачервоними шумами. Це потрібно не для ураження, це потрібно для обману. За секунду в кабіні гелікоптера спрацьовує сигнал. Пілот отримує звукове попередження від системи С П О п'ятнадцять «Береза». Запуск ракети. По тобі працює ігла. Сигнал чіткий, тип цілі інфрачервоний, сектор північний схід, відстань мінімальна. Але пілот не панікує, він чекав цього. У той же момент спрацьовує система У В двадцять шість. З гелікоптера викидається дванадцять інфрачервоних пасток, одна за одною. Вони відходять у бік, спалахуючи в небі вогняними точками. Температура кожної вище двох тисяч градусів за Цельсієм. Це як маленькі сонця. Вони створюють для ракети справжній лабіринт схибних цілей. Одночасно триває вторинна теплова атака. На землі ще горять залишки від вибухаючих ракет С вісім.
Місця влучань димлять, горять, дають фонову засвітку. Усе це разом – ідеальна пастка. Головка самонаведення ракети «Ігла», зроблена за технологіями вісімдесятих років, втрачає ціль. Вона не справляється з вибором сигналу. Намагається скоригувати, йде вбік, ловить спалах від палаючої ділянки і повз. Ракета пролітає в десяти метрах від гелікоптера. Бойова частина не встигає спрацювати. Лише короткий слід і слабкий вибух десь осторонь. А тепер починається справжнє полювання. На землі, приблизно за вісім кілометрів від місця запуску ракети, у самому центрі прифронтового Херсона, у підвалі зруйнованої адміністративної будівлі, де раніше зберігалися архіви, зараз командний вузол операторів дронів від першої особи. Тут темно, гуде генератор, пахне пилом, розжареною технікою і дешевою армійською цигаркою. На стінах супутникова карта Дельти Дніпра, позначені сектори, маршрути прольотів, радіус дії систем П П О. Але вся увага зараз на екранах. У операторів кілька хвилин. Це не просто спостерігачі, це ударна група. Вони сидять у повному спорядженні, у бронежилетах з нашивками, які вже ніхто не змінює. Всі знають, хто тут хто. Один стежить за тепловою картою, другий – за каналом перехоплення, третій уже тримає джойстик. Усе спрацьовує автоматично. Тепловий спалах від пуску ігли миттєво фіксується наземними станціями. Системи радіоелектронної розвідки ловлять короткий радіосигнал. Один із бійців російського розрахунку дає відмашку комусь в ефірі. Через тридцять секунд координати вже пробиті, розрахунок засвітився. Ціль підтверджена, пуск був. Працюємо. Один із операторів запускає дрон. Це не армійська модель, це модифікований цивільний квадрокоптер. Бойова частина вагою півтора кілограма, вузький заряд спрямованої дії. Він був підготовлений заздалегідь і чекав саме цього моменту. Дрон піднімається із землі, працює на малій висоті, всього п'ятдесят метрів. Його не видно із землі, не чутно далі, ніж за двісті метрів. Він іде в бік Олешок на малій швидкості. Його маршрут проходить коридором між лініями дерев крізь тіні зруйнованих будівель. За ним спостерігають ще двоє. Один через резервний канал, другий страхує маршрут через тепловізійний канал. Тим часом на даху зруйнованої будівлі російський розрахунок «Ігли» поспіхом збирається. Вони не знають, що вже приречені. Все, що вони відчувають, це втома від нервової роботи і впевненість у тому, що пронесло.
Один із них уже зняв трубу, від'єднав батарею, склав кабель охолодження, другий перевіряє сумку, куди складає запасні елементи.
Але довкола густа, липка багнюка. Кожен крок дається важко. Сходи, якими вони піднімалися на дах, пошкоджені, стіни обсипаються, все чіпляється, все заважає. Вони не чують наближення дрона. Він іде строго над кронами дерев, підходить до будівлі. У Херсоні оператор уже бачить ціль. Камера наведення чорно-біла, але цього достатньо. Два контакти на даху. Один пакує обладнання, другий стоїть на коліні. Мовчки, спокійно, без емоцій. Уся команда зосереджена, чекають лише команди. Є захоплення, починаємо зниження. Дрон заходить на бойовий курс. Він опускається до висоти двадцяти метрів. Швидкість збільшується, візуальний супровід зберігається. Оператор обирає точку удару між бійцями та їхнім спорядженням. Вони ще не знають, що над ними вже смерть. чотирнадцять годин п'ятдесят шість хвилин. Минуло рівно вісім хвилин із моменту пуску ракети «Ігла». У цей момент у небі над зруйнованою будівлею в Олешках з'являється дрон. Він виходить за лінії дерев, різко знижується і бере курс прямо на дах. Це не розвідка, це удар. Оператор тримає ціль у прицілі. Через камеру видно все. Двоє бійців, один у касці, інший без. Обидва поспіхом добирають боєприпаси. Труба комплексу вже складена, батарея укладена, але блок охолодження все ще на плиті, і це їхня фатальна затримка. вісімнадцять метрів, кут нуль вісім, ціль зафіксована. Дрон знижує висоту, набирає швидкість. Останні п'ять секунд усе вирішують. Ударний заряд уже активний. Наведення не збивається. Корекція на вітер врахована. Все розраховано до сантиметра. І тут один із російських бійців, наче відчувши, підіймає голову. Він різко розвертається. На мить його погляд зустрічається з камерою дрона. Він бачить силует, що наближається. Занадто пізно. У закритому просторі даху немає жодного шансу на порятунок. Відкрита позиція, вузькі проходи, завали сміття – тут нікуди дітися. Дрон входить точно між двома фігурами. Вибух. Півтора кілограми вибухівки роблять своє діло. Спрямований заряд за лічені миттєвості розриває все в радіусі кількох метрів. Одного з розрахунку підкидає вгору, другий втрачає шолом, відкочується вбік. Увесь дах затягує димом. Камера дрона фіксує спалах, зв'язок обривається.
У Херсоні тиша. Оператори знімають навушники, фіксують координати удару, передають сигнал «Ціль уражена». Один з них витирає піт з чола, другий робить позначку на планшеті. Розрахунок П З Р К. Олешки. Ліквідований. Час чотирнадцять п'ятдесят шість.
Тим часом в ефірі починається рух. Українська радіорозвідка, що веде постійний моніторинг радіочастот, фіксує хвилю екстреного радіообміну серед російських П П О груп у районі Олешок. На частоті командування звучать короткі уривчасті накази: вогню без підтвердження не відкривати, чекаємо вказівок згори, не діяти з власної ініціативи. Це означає лише одне – страх. Вони розуміють, після кожного пуску за ними приходить смерть. І приходить не через години, як це було раніше, а через вісім хвилин, іноді швидше. З цього моменту на південній ділянці фронту починається дещо нове. Українська армія не просто відбила спробу ураження своєї машини, вона перехопила ініціативу. Ударний гелікоптер Мі двадцять чотири не був жертвою, він був приманкою. Приманкою, яка привела дрон точно в лігво. Тепер кожен російський розрахунок переносного зенітного ракетного комплексу в цьому районі знає: ти можеш вистрілити, але це може бути останнє, що ти зробиш. Операція в Олешках була вибудована до деталей. Кожна фаза спланована. Повільний прохід Мі двадцять чотири – не помилка. Масований пуск усіх вісімдесяти ракет – не промах. Неприцільний вогонь по безлюдній місцевості – не марнотратство. Це відволікаючий маневр, теплова буря, димова завіса для старої ракети. Запуск «Ігли» був єдиним варіантом, що залишався у противника, але цей запуск одразу ж зафіксували. І далі почався зворотний відлік. Дрон, що перебував у Херсоні, вже був озброєний. Оператори на місці. Зв'язок відпрацьований, координати обчислені, жодної вертикалі командування, жодних пауз на узгодження, лише ціль і негайний удар. сім хвилин п'ятдесят секунд між пуском ракети і ударом дрона. У цих цифрах і є вся суть нової війни. Не армійська колона, не фронт у звичному розумінні, а мережа – швидка, адаптивна, автономна. Саме тому українська тактика працює, тому що поки противник ще прокладає маршрут до точки обстрілу, дрон уже вийшов на ціль. Система вибудована так, що навіть невдалий постріл – це перемога. Навіть промах по гелікоптеру – це початок полювання на того, хто наважився вистрілити.
Тепер, після Олешок, кожен розрахунок ігли на цій ділянці працює інакше. Вони перестали бути мисливцями, тепер вони здобич. Тому що українська авіація більше не ховається від ракети. Вона чекає її, вона провокує постріл, вона дає шанс. Один. І за ним одразу приходить розплата. Це вже не війна, в якій перемагає той, у кого більше ракет. Це війна, де перемагає той, у кого швидше обчислюється пуск, у кого кращий зв'язок між повітрям, дронами і радіорозвідкою, у кого не десять ланок від рішення до дії, а лише одне. Тепер у секторі тиша. Мі двадцять чотири пішов, цілий, без жодного влучання, пролетів, влаштував шторм із вогню та диму і зник. А там, де він був, залишився лише вигорілий дах, один уламок труби ігли і чіткий сигнал для всіх інших. Ти вистрілив, вважай, підписав собі смертний вирок. І в тебе всього вісім хвилин.